Вітаю глядачів телеканалу «Репортер». Україну сколихнув ледь не найбільший, а можливо і найбільший корупційний скандал в сучасній історії. НАБУ та САП викрили схеми в Енергоатомі. Дуже прикро, що коли ворог обстрілює нашу енергетику, коли ми маємо бути всі єдині, допомагати фронту, допомагати переселенцям, допомагати тим, хто постраждав від цієї жахливої війни. Є високопосадовці, є бізнесмени, які крадуть на нашій енергетиці. Підозри вручено п'ятьом особам. Двоє з них, бізнесмени Міндич та Цукерман, вже встигли втекти до Ізраїлю. Президент проти них, як на мене, символічно ввів санкції, які особливо на них впливати, на жаль, не будуть. Двоє міністрів, Гринчук та Галущенко, подали у відставку в зв'язку, власне, з цією справою. От, власне, як вся ця дуже погана історія буде впливати і на внутрішньополітичний процес в Україні, і наше сприйняття зовні. Сьогодні поговоримо з політологом, кандидатом політичних наук Михайлом Шабановим. Михайло, радий тебе вітати.
Навзаєм, Константине, дякую за запрошення.
Михайло, от ми місяці два, напевно, тому з тобою от в рамках студії «Репортер» якраз говорили про боротьбу з корупцією у нас, да, і про те, що ну, було абсолютно неправильним позбавляти антикорупційну вертикаль їхніх повноважень. Так, повноваження потім під зовнішнім і внутрішнім тиском повернули, але ну, такий присмак залишився. І от, власне, зараз ця історія, як ти її сприйняв, які будуть наслідки?
Ну, по-перше, дуже добре, що а, ця історія висвітлюється в публічному а, сенсі. Тобто Міндічгейт на сьогоднішній день а, це з одного боку дуже маркерна ситуація. Ось дійсно прикро, що під час війни така ситуація взагалі з Енергоатомом, вона увійшла, скажімо так, в інформаційно-медійну сферу, тому що ворог буде цю ситуацію активно використовувати, маніпулювати цією ситуацією, да? Створювати фейки і вкидати їх в інформа... інфопростір України. Тобто, перш за все, знову ж таки, Міндічгейт грає на руку в інформаційному сенсі для російського агресора. Це треба зразу ж визнати, і українській державі, відповідно, в інформаційному, перш за все, сенсі реагувати на такі виклики і не допускати розгойдування зовнішнього розгойдування інфопростору України. Тому що ми повинні з вами працювати зараз на інфобезпеку. І, власне кажучи, кожен з нас, відповідно, повинен використовувати медіагігієну щонайменш, да, при використанні різних ресурсів, особливо Telegram, де швидко поширюються зараз різноманітні, як би ми сказали, в науковій сфері, контроверсійні а, моделі, я б так це назвав, цієї ситуації. Звичайно, головні звинувачення будуть спрямовуватися якраз проти вертикалі влади. Звичайно, тобто цим також треба працювати, тому що кожна система, державна і політична, вона не є ідеальною. Тобто корупція, хоча нас дуже часто українці звинувачують в цьому, корупція існує у всіх державах в світі. Да? І головне наразі те, що в нас є інфраструктура антикорупційна, в тому числі, яка напрацьована за роки після Революції Гідності, і ця інфраструктура, вона є дієвою. До неї є питання, але вона є дієвою у сенсі викриття топ-корупціонерів, якими є вище згадані особи, зокрема, щонайменш шість осіб на даний період часу, якщо я не помилюсь, які, власне кажучи,
Так, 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 правильно. Я сказав, я сказав п'ять, насправді, да, шість.
які, власне кажучи, по-перше, це топові бізнесмени, по-друге, це міністри, да, тобто з цим також ворог буде активно маніпулювати. Зокрема, ну скажімо так, традиційний вкид з боку ворога в інфопростір України про неефективність та корумпованість української влади в різних сферах. А енергетична сфера, особливо, якщо ми кажемо про зимовий період, вона дуже важлива. Ось, і тому тут, як то кажуть, треба дуже поберегтись для, власне кажучи, з даними, з якими ми працюємо.
Угу. Але от як насправді знайти баланс між протистоянням російському ІПСО з одного боку, а з іншого боку, ну щоб це не виглядало, що ми е, десь там захищаємо корупціонерів.
А, ну, по-перше, це знову ж таки, а, єдиного рецепту немає. Тобто кожна справа, на мій погляд, пов'язана з високопосадовцем чи топ-бізнесменом, таким, яким є, в принципі, Міндіч, повинна бути максимально у короткий термін введена у публічну сферу. Тобто введення це повинно відбуватися, по-перше, у контексті комунікації Офісу президента, ось профільних структур, які відповідають за ведення цієї справи, яка вже набула політичного характеру. Тобто це вже Міндічгейт по аналогії з американськими гейтами в двадцятому столітті, які викликали у мирний час у Сполучених Штатах Америки достатньо такий великий резонанс. І резонанс в Україні вже є. Але ми у стані війни, тому чим більше наші люди, наші співгромадяни будуть знати про цю справу, тим, власне кажучи, я вважаю краще, щоб не було темних плям, власне кажучи, у розгляді цієї справи. Звичайно, опозиція зараз, і влада, і опозиція, вони активно це обговорюють. Але я вважаю, що долучення експертів, перш за все, експертів у антикорупційній справі, публічних експертів, це дуже важливий крок, насправді, які зможуть оцінити з юридичної точки зору, з точки зору провадження цих справ, ось, і, відповідно, зробити в інфопросторі певні такі маркери, на які б наше суспільство орієнтувалося. І це б не працювало на кліважі розколу в межах самого суспільства. І визначення цього класичного, знаєте, водорозділу між народом та владою. Тобто досить часто нас грають саме на цьому, да? А, саме на стереотипах про те, що чиновники, міністри, ну, умовно, по визначенню погані, да? А, а, власне кажучи, всі інші добрі. Тобто я хочу, щоб ми відійшли від цього визначення і максимально сфокусувалися на кожній окремій особистості в цій справі, насправді. Да?
Мгм.
А, і вже підключення відповідних інстанцій, антикорупційних, а згодом пов'язаних з кримінальним провадженням, судовим провадженням. А, максимальна інформатизація цього процесу – це дуже для нас зараз важливо. Ну і повернути, звичайно, громадян України, проти яких відкриті відповідні провадження до України. Це важливий момент також, без заперечень.
Ну, Михайло, ти ж розумієш, що і Міндич, і Цукерман мають громадянство Ізраїля, Ізраїль своїх не видає. Так що це, знаєш, так, хотілося б, зрозуміло, що воно б так мало б бути в ідеальному світі, але навряд чи це відбудеться. І от дійсно дуже добре, що антикорупціонери опублікували плівки, що ми, власне, можемо не просто там про якусь підозру дізнатися, а, власне, почути, про що йшла мова, про всі ці схеми та оборудки. На твою думку, Михайло, чи обмежиться, власне, щодо Гринчук та Галущенка відставкою от вся ця історія, чи все-таки ми дочекаємося нарешті посадок от на рівні, власне, такого топ-корупціонерів, не якихось там заступників заступників, а от, власне, на рівні міністра?
Ну, по-перше, знову ж таки, тут питання скоріш є у площині юридичній, да, тобто наскільки провина кожної конкретної особи буде доведена у кримінальному провадженні, у суді, знову ж таки, да. Це перше питання. Друге питання, хотілося б, звичайно, щоб якщо провина певної особи доведена, ось, а ми демократична країна, у нас не повинні існувати політично мотивовані справи, ми від цього повинні відійти. Ось, якщо провина доведена, то тоді, звісно, відставка, ну, це дуже, насправді, незначний такий е, крок е, з боку влади. Да, якщо є провина відповідна, якщо є доведений факт е, корупційного, скажімо так, корупційної діяльності, створення схем у такій, я б сказав, стратегічній сфері, як енергетична безпека.
Михайло, це, ну, це, це зрозуміло, я ж, власне, про це і питаю.
Тобто енергетична...
От, наприклад, провина буде доведена і до цього все йде. На твою думку, все-таки будуть посадки чи не будуть, якщо провина буде доведена?
Я вважаю, що так. Я вважаю, що так, тому що суспільство пильно спостерігає за цим процесом, і кожен експерт наразі, скажімо так, спостерігає за цим процесом.
Посаді.
Да? І людям треба продемонструвати силу закону в межах України. Під час війни це важливо, насправді. Да? Тобто закон є єдиним для всіх, або ти політик, міністр, бізнесмен. Ось якщо ти е, є особою, яка порушує чинне законодавство, то, звичайно, відставка є лише першим кроком. Є лише першим кроком, коли певна інституція, вона, ну, певним чином позбавляється корупціонера. Да. Тобто це такий, скажімо так, природній процес, а далі вже йде, скажімо так, е, наступний крок, пов'язаний з відповідальністю, вже й кримінальною за певні оборудки.
Угу. Наскільки це, ця історія може розхитати владну вертикаль, да, зокрема, там, про руйнування монобільшості зараз дехто вже каже, якої, ну, я не знаю, от не будемо оцінювати, вона фактично існує чи не існує, але де юре монобільшість нас начебто існує, от, і фактично вже і от юридично і, розпад її чи буде зафіксований, да, і, власне, прірва між депутатами та президентом, між депутатами та офісом президента, чи вона буде збільшуватися?
Ну, безумовно, кожна така гучна справа, вона викликає резонанси, розколи в межах правлячої монобільшості, звичайно. Але ці розколи, вони існували і до того, і вони накопичувалися. Наразі ключовою фігурою для монобільшості, для партії «Слуга народу», звичайно, як і колись, але навіть в більш такому масштабованому вигляді є президент. Саме на його рейтинг, високий рейтинг, давайте прямо скажемо, да, орієнтовані депутати і вся політична сила, орієнтована фракція. Ось, я думаю, власне кажучи, ця ситуація, вона в незначному ступені повпливає на рейтинг діючого президента, це перший момент. Але вона посилить певну поляризацію в межах самої політичної сили. Тобто ще більше, насправді, тому що ну, є питання, власне кажучи, до наразі фракції монобільшості, да, тому що там вже давно склалися окремі, скоріш, групи депутатів, там є окремі інтереси, і фігура президента, вона є об'єднуючою в цьому сенсі, звичайно, да. Але поза цим є розколи, є конфлікти, є розколи, є а, гучні справи, є інформаційні висвітлення. Ось все те, що, власне, існувало до війни, а, чи існує і зараз. І я думаю, знову ж таки, Міндічгейт повпливає в цьому контексті на подальшу ситуацію. Звичайно, він не є, не стане ключовою справою, да, в руйнуванні рейтингу партії чи там рейтингу президента особливо, але він важливий. Він важливий, безумовно.
Угу. І дуже важливе питання, як от розслідування корупції в Енергоатомі вплине на імідж, світовий імідж України, в, як, чи зміниться щось в очах наших стратегічних партнерів у сприйнятті нашої країни?
У сприйнятті зміниться, ну, на краще, якщо, знову ж таки, ми підемо вірним шляхом, себто публічного висвітлення і покарання всіх винних. Тоді європейські партнери, особливо наші американські партнери, да, які в особі Дональда Трампа і його мага-команди, вони хочуть бачити сильну позицію України у всьому. Да? Тобто позицію переможця. А позиція переможця тут – це покарання винних і максимізація в цьому процесі ролі президента, ролі а, інфраструктури, яка складалася з американською допомогою, в тому числі, ось нашої антикорупційної інфраструктури, за яку наші громадяни на її захист виходили на протести в тому числі. Тобто все це сукупно дасть нам репутаційні плюси. Тобто в Європі питання корупції воно дуже важливе. І боротьба з корупцією – це один з тих семи кроків, по суті, які ми повинні з вами пройти для того, щоб увійти в єдину сім'ю європейських народів, да, в Є С, власне кажучи, і тому всі пильно за цим спостерігають. І в Європі, і в Америці. І передусім наші основні партнери не тільки в Є С, Великобританія наразі. Тобто також є, як то кажуть, дуже пильне око, пильне спостереження за цим процесом.
Тобто, якщо я тебе правильно зрозумів, ця справа буде як от певний лакмусовий папірець. Да? Якщо буде процедура дотримана, да, будуть посаджені топ-корупціонери, то це навпаки десь позитивно вплине на імідж України, тому що партнери побачать, наші партнери побачать, що є реальна боротьба з корупцією, а не та, яка от всі ці роки імітувалися.
Так. Звичайно, хотілося бачити, знаєте, такі гарні історичні приклади, наприклад, Сінгапуру, Лі Кван Ю, ось коли, як то кажуть, застосування відповідних не тільки санкцій, але й покарань до будь-кого, навіть з різних кіл оточення, абсолютно. Да? Тобто цей приклад може, може бути таким топ у цьому сенсі. Але я думаю, все ж таки, що будь-які успішні кроки по боротьбі з топ-посадовцями, у цій справі в тому числі, вони дадуть нам певний такий резонансний репутаційний плюс. Ось для американців передусім, для наших американських партнерів, які наразі за нами дуже так детально, деталізовано спостерігають. Тобто Трамп хоче бачити сильну українську позицію у внутрішній політиці, ну, звичайно, у зовнішній політиці. Трамп полюбляє переможців, Трамп полюбляє а, радикальне вирішення проблем наразі. Якщо ми це продемонструємо, то я думаю, що в очах американського президента ось ми будемо мати безумовний іміджовий такий, знаєте, прірост в цьому сенсі.
Ну, і я думаю, що дуже важливо саме для суспільства нашого продемонструвати, що негідники, які під час війни крадуть гроші в своїх громадян, в наших платників податків, гроші, які вкрай потрібні для того, щоб допомагати фронту, вони все-таки мають отримувати відповідне покарання згідно з чинним законодавством. Михайло, я тобі дуже дякую за цікавий ефір, дякую, що приєднався.
Так. Дякую. Дякую, Константин.
Нашим глядачам традиційно теж дякую за те, що були з нами. Залишайтеся з репортером, бо з нами завжди цікаво.